Намасте! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі і на цьому фітнес-йога-марафоні. Готуємо тіло до літа. Сьогодні ми попрацюємо над силою наших ніг та балансами. Тож давайте починати. Почнемо це заняття стоячи із невеличкої розминки. Підтягуємо праве коліно до себе і працюємо стопою на себе від себе. Одразу підключаємо баланс. Ліва нога опорно стабільна. І кругові рухи правою стопою в один бік і в інший. Чудово, відводимо усю ногу в бік, назад і вниз. Малюємо коло 1, 2, розігріваємо кульшові суглоби, 3, 4, 5, в зворотньому напрямку 1, 2, 3, 4, 5. Опускаємо праву ногу, підтягуємо ліве коліно до себе, стопа на себе, від себе. Плечі опущені, спина рівна, маківка витягується вверх. Малюємо коло стопою в один бік і в інший. Чудово, і відводимо ногу вбік, назад і вниз. 1, 2, дихаємо глибоко через ніс, 3, 4, 5, в зворотньому напрямку 1, 2, 3, 4, 5. Чудово, повертаємось. Розводимо стопи орієнтовно на ширину килимка. Долоні в намасте, вдих. І з видихом осаджуємось глибоко в маласану. Повертаємось вверх, вдих. І вниз видих. Робимо 20 разів, не поспішаючи, з увагою до свого тіла і дихання. Піднімаючись, підкручуємо куприк, підтягуємо сідниці.
Ще 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20. Осаджуємось вниз в маласану. Якщо п'яти відриваються, можете підкласти щось під них, наприклад, скручений край килимка. Виводимо руки схресно вперед, долонь до долоні і привертаємо до себе і від себе. Розігріваємо руки і зап'ястя. Чудово, змінюємо схрест рук, та яка була знизу, йде наверх, долонь до долоні. І провертаємо 1, 2, 3, 4, 5. Закінчуємо. І виходимо в баласану. Пальці рук розведені, щільно притиснуті долоні. Вкладаємо коліна якомога вище на руки, витягуємось поглядом вперед, лікті призігнуті, дивимось поперед себе і поступово відриваємо одну стопу, підтягуючи п'яту до сідниці, потім іншу. І поступово намагаємось знайти баланс, відірвати обидві ноги і затриматися. Не поспішаємо, дихаємо. Лікті призігнуті, включаємо пальці рук, пальці активні. Витягуємось поглядом вперед. Вдих. І з видихом відходимо назад в планку. Вдих. Чатуранга або чатуранга з колін, видих, лікті вздовж тулуба. Перекочуємось кобра, вдих, плечі опущені, лопатки зведені. Собаку обличчям вниз, видих, витягуємось. 1. Підборіддя до грудної клітини, 2. 3, штовхаємо таз вверх і назад. 4.
5. Виводимо праву ногу вперед. Ліву стопу притискаємо, права нога зігнута 90 градусів, Вірабхадрасана А. Піднімаємо руки над головою, долоні разом, дихаємо. Обидві стопи щільно притиснуті. Вдих. З видихом розводимо руки в сторони, Вірабхадрасана Б. Погляд над пальцями правої руки тримаємо. І з вдихом піднімаємось, розводимо стопи в сторони, долоні в намасте, осаджуємось вниз в глибокий присід Рудрасана. Повертаємось вверх, вдих і знову вниз, видих. 10 разів. 1, 2, 3, обличчя розслаблене, дихання рівне, 4. Піднімаючись, підкручуємо таз, 5. Коліна залишаються над п'ятами, 6, 7, 8, 9, 10. Залишаємось, тримаємо. Поки ми тримаємо статику, я вас хочу запросити на свої онлайн-заняття з йоги. Вони проходять регулярно, 2 рази на тиждень. Тривалість заняття 1 година, і там ми встигаємо пропрацювати в такому динамічному, активному темпі усе тіло, гарно розтягнутися і розслабитися в кінці в шавасані. Тож, якщо вам подобаються такі динамічні активні заняття, впевнена, вам сподобаються і мої онлайн-уроки з йоги. Перший тиждень можете спробувати абсолютно безкоштовно. Напишіть мені в Instagram, щоб записатися, і до зустрічі онлайн на килимках. З вдихом піднімаємось, розвертаємось на ліву ногу, Вірабхадрасана А. Згинаємо ліву ногу, руки піднімаємо над головою, плечі опущені, лікті підтягнуті, дихаємо. По мірі можливостей осаджуємось глибше.
Вдих. З видихом розводимо руки в сторони, погляд над пальцями лівої руки. Таз підкручений. Дихаємо. 1, 2, ноги сильні. 3, стопи притиснуті. 4, 5. Піднімаємось, вдих. Розвертаємо знову стопи в сторони і осаджуємось вниз. Видих. Ще 10 разів. 1, 2. Дихаємо рівно, глибоко. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Осаджуємось вниз, вкладаємо долоні на стегна. Вдих. З видихом скрутка, ліве плече до правого коліна. Повертаємось, вдих. Праве плече до лівого коліна, скрутка, видих. Повертаємось, виростаємо вверх, вдих. Ліва нога до правої, самастхітіхі, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Уттанасана, нахил вниз, видих. Ардха Уттанасана, вдих. Відходимо назад, планка. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Виводимо праву ногу по центру. Вірабхадрасана Сі, піднімаємо ліву ногу, руки паралельно підлозі, погляд поміж долонями. Знаходимо баланс, тримаємо, дихаємо 1. Фіксуємо погляд на нерухомій точці 2, 3, 4, 5. Опускаємо праву долонь або на цеглинку, або на кінчики пальців. І розкриваємось за лівою рукою вверх, розкриваючи таз, лівий носочок натягнутий від себе. Ардха Чандрасана, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. З видихом опускаємо руки і ногу. Знову виходимо в бакасану. Впираємось колінами в руки, витягуємось поглядом вперед. Знаходимо баланс або пробуємо почергово відривати ноги. І тримаємо 1, 2, 3, 4, 5. Відходимо назад. Планка вдих. Чатуранга видих. Собака обличчям вверх вдих. Собака обличчям вниз видих. Ліва нога по центру, Вірабхадрасана Сі. Піднімаємось паралельно підлозі, дихаємо 1, 2, 3, руки вище, 4 і 5. З видихом опускаємо ліву долонь, розкриваємось за правою рукою. Розкриваємо таз, утримуємо баланс 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. З видихом опускаємо руки. Бакасана. Знаходимо баланс або намагаємось його знайти. Не поспішаємо. Долоні активні, витягуємось вперед. Лікті згинаємо. 2, 3, 4, 5. Відходимо назад. Планка вдих. Чатуранга видих. Собака обличчям вверх вдих. Собака обличчям вниз видих. Вдих. З видихом праву зігнуту ногу вкладаємо поміж долоней. Поза голуба. Ліве коліно розвертаємо в підлогу, згинаємо і підтягуємо ліву п'яту до себе. Корпус довертаємо вперед і старайтеся не завалюватися на правий бік. Якщо необхідно, щось підкладаємо під стегно, подушку або цеглинку. Дихаємо. І з видихами відпускаємо напруження із лівого стегна. Допомагаємо собі розслабитися диханням уджаї.
Вдих. З видихом відпускаємо ногу і заводимо ліву стопу за праве стегно. Обидві сідниці на підлозі, піднімаємо руки вверх, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Якщо є захват, пірнаємо правою рукою під ногу, ліва за спину, скручуємось, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось, схрещуємо ноги, проносимо назад. Планка, вдих. Чатуранга або чатуранга з колін, видих. Обирайте свій доступний варіант. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Ліву зігнуту ногу виводимо поміж долоні. Праве коліно довертаємо в килимок. І згинаємо праву ногу, підтягуємо п'яту до себе. Довертаємо корпус вперед. Розслаблюємо праве стегно, дихаємо. Глибоке шумне дихання. Відпускаємо з видихами напруження. Вдих. З видихом відпускаємо ногу, заводимо праву стопу за стегно. Піднімаємо руки вверх, випрямляємо спину, вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Якщо є захват, робимо. Дихаємо. 1, 2, 3, 4 і 5. Повертаємось. Розплітаємо ноги, м'яко лягаємо на спину на килимок. Підтягуємо обидва коліна до себе, округлюючи спину, перекочуємось на круглій спині зі сторони в сторону. Перекочуємось вперед-назад, обов'язково добре округлюємось.
І лягаємо на спину. Праве коліно підтягуємо до лобу, округлитися, вдих. Видих, скрутка, коліно ліворуч, погляд праворуч, праве плече притиснуте. М'яко повертаємось. Ліве коліно до лоба, округлитися, вдих. Скрутка, видих, нога праворуч, погляд ліворуч. Повертаємось і лягаємо в шавасану. Розвертаємо руки долонями вверх. Робимо повний глибокий вдих. І повний видих, відпускаючи усе напруження із тіла. Розслаблені стопи, гомілки, коліна, стегна, розслаблені пальці рук, долоні, передпліччя, лікті, плечі, розслаблений таз, живіт, грудна клітина, спина, голова, обличчя, і щелепи. Усе тіло від кінчиків пальців до маківки цілком і повністю розслаблене. Ви можете залишатися в шавасані подовше або м'яко перекочуючись через бік, сідайте. Я вам дякую, що ви приєдналися до цього заняття. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Попереду на нас чекає 3 активні динамічні заняття для підготовки тіла до літа. І також пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте, як вам такі практики. Якщо вам хочеться більш повномірних занять, запрошую на свої онлайн-заняття з йоги. Намасте!